Привітики! Запрошую вас у невеличке містечко у Швейцарії, яке називається Аппенцелл. Аппенцель – це серце традиційної Швейцарії. Це одне з найкрасивіших та найбільш традиційних міст країни. Воно відоме своїми альпійськими краєвидами, яскравими будиночками та унікальною культурою. До міста можна легко дібратися із Цюриха. Дорога займає приблизно одну годину п'ятнадцять хвилин і вартість залежить від пального та паркування, адже у самому серці міста паркування заборонене, а проїзд обмежений. Але під час проїзду треба бути особливо уважним, адже дорога мальовнича, але в гірських районах може бути дуже звивистою та вузькою. Якщо ви водій, у якого не дуже вистачає досвіду, то я вам пораджу не їхати цими серпантинами, адже в деяких моментах воно реально дуже страшно. На щастя, є альтернатива, і це потяг. Їхати потягом – це найзручніший варіант. Час у дорозі приблизно такий самий, як і на авто, це півтори години. Вартує це двадцять-тридцять франків в одну сторону, і дуже легко купити квиточок на офіційному сайті швейцарських залізниць. Коли ви нарешті потрапите в Аппенцель, перше, що приверне вашу увагу, це яскраві розписані фасади будинків. І це не просто декор, ці розписи мають глибоке історичне та культурне значення. Раніше такі фарбовані будинки були ознакою достатку. Чим більше деталізованим та яскравим були малюнки, тим заможнішим вважався власник. Містечко Аппенцелл славиться своїми сирами та місцевими ласощами. І я хочу вам деякі з них показати. Якщо ви полюбляєте солодке, то Аппенцель стане для вас справжнім раєм. Тут виробляють традиційні швейцарські ласощі, рецепти яких передаються із покоління в покоління. Тож не мілкою єдиною представляю вам рейтинг топ п'ять смаколиків, які варто скуштувати, коли ви у цьому регіоні. Аппенцеллер Берлібібер – імбирний пряник з горіховою начинкою. Аппенцеллер Рахтомфелі – це вершкові карамельки. Аппенцеллер Бірнер Брот – хліб з грушами та сухофруктами, це щось середнє між пирогом та фруктовим батончиком. Нусторте – горіховий пиріг з Альп, тісто хрустке та пісочне, а начинка – карамелізовані волоські горіхи. Крапфлі – маленькі млинці з карамелькою. Усі десерти виготовляються за старовинними рецептами та є унікальними і не продаються у інших регіонах. А, і в цьому магазинчику я вирішила купити місцеві солодощі, вони з нутеллою і а, лісовим горішком. Зараз попробую. Ось такий шматочок у нас, така а, печиво таке коштує два двадцять. А ще подивіться, які в них гарні гроші просто. Мені здається, це окремо має бути. Також вони слугують чудовим сувеніром з цього регіону.
Окрім солодощів, тут дуже багато інших сувенірів, але найголовніший із них – це сир. І зараз про нього я розкажу детальніше. Аппенцеллер Касе – це легенда Швейцарії. Цей сир виготовляють вже понад сімсот років за секретним рецептом. Його натирають спеціальними розсолами з травами та вином, що надає його, йому пікантного смаку. Він ідеально підходить до бутербродів, фондю та салатів. Спробувати та купити його можна у місті. Тож, якщо ви любите сир, обов'язково скуштуйте, адже кажуть, якщо ви не куштували цей сир, ви ніколи не були в цьому місті. А моя прогулянка містом продовжується, і наступний поінт – це головний храм міста. Він збудований ще у чотирнадцятому столітті, це церква святого Маврикія, і його не раз перебудовували, але він все одно зберіг свій готичний стиль. Цікаво, що навколо самої церкви можна знайти досить багато сучасного мистецтва. Всередині ви зустрінете вражаючі вітражі та, звичайно, різьблений вівтар. А на вежі старовинний годинник, який, до речі, досі працює. Так як мої відвідини міста припали на час Різдва, то й сама церква була також вбрана у різдвяні декорації. Це було неймовірно гарно, і я дуже рада, що змогла потрапити всередину цієї церкви. Але найбільше мене здивувало не сама церква, а те, що знаходилося позаду неї. Дуже цікаво, що позаду самої церкви знаходиться кладовище, але незвичайне. І зараз я вам покажу чому. Так, якщо ви зайдете за церкву Святого Маврикія, то побачите незвичне кладовище. І я б сказала, одне із найкрасивіших, які я бачила в своєму житті. Тут не лише традиційні дерев'яні хрести, а й скляні, металеві та художньо оформлені пам'ятники. Це кладовище не просто місце спокою, а справжня галерея мистецтва та поваги до життя. А ще звідси відкривається шикарний вид на локальну річку. У цьому всьому місці якийсь просто нереальний рівень казковості. Кожен будиночок унікальний і просто я от думаю, чому я так пізно сюди приїхала. Тут можна півдня витратити, просто ходячи і дивлячись на ці всі будиночки. Якщо гуляти Аппенцелем, зразу впадає в око незвична архітектура. Деякі будинки тут покриті такою собі дерев'яною лускою. То що це? Це тонкі дерев'яні пластини, викладені у вигляді черепиці. Вони не тільки красиві, а й захищають від дощу та холоду. Ця традиція тут ще з вісімнадцятого століття, адже дерево було основним будівельним матеріалом. Воно стійке до суворого клімату, а його шаровість покриття допомагає утримувати тепло всередині.
Позаду мене знаходиться будиночок, який неначе потрапив сюди з Марокко, з знаменитого міста Чевчван. До речі, ось тут можна подивитися відео про нього. А ще я просто трохи намагаюся уявити, як тут казково літом, бо це все це суха гортензія, а коли вона зацвітає, це просто ось такі пампушки рожевого і фіолетового кольору, і навпроти цього будинку це, ну, чесно, це казка. Я тепер мрію потрапити сюди влітку. Аппенцель – це справжня перлина Швейцарії, де традиції живуть у кожному куточку. Ми з вами прогулялися його затишними вуличками, побачили розписані будинки та дерев'яні лускаті фасади. Відвідали церкву Святого Маврикія і унікальне кладовище з незвичними надгробками. Ми скуштували традиційний аппенцельський сир, насолодилися традиційними солодощами та дізналися про місцеві особливості. Це місце, де альпійська природа, історія та культура переплітаються в ідеальній гармонії. Пишіть у коментарях, яка частина Аппенцеля вас вразила найбільше. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові подорожі.